Місяць і маленький вовчик. Буць мав білу плямку на голові та м'яку сіру шубку. Одним словом, це було справжнісіньке маленьке вовченя. Увечері вовчик полюбляв слухати, як старішини зграї розповідали про красу місяця, особливо, коли той круглий і білий, як молоко, після чого всі починали завивати. Але от халепа! Буць не вмів вити, геть не мав до цього хисту. Батьки, Люта й Сіроманець, щодня вчили Буця. Вони були справжніми віртуозами, але від малого вовченяти ніяк не могли дочекатися вовчого виття. Вовченя розтуляло рота і лунали лише дивні звуки, що більше скидалися на голоси інших тварин. Він нявчав по котячому, рохкав по свинячому, тьохкав соловейком. Усі вовки сміялися з Буця і не хотіли гратися з ним. Люта й Сіроманець боялися, що їхній син ніколи не стане справжнім вовком. Закон лісу суворий, з вовками жити, по вовчому вити. Буць намагався знову й знову, та все марно. Інші вовченята наполегливо вправлялися, щоб колись стати найгучнішими й найкращими у мистецтві виття. А він навіть тихенького «ау» не міг видушити. Одного разу Буць побачив, як його однолітки весело завивали, й аж розлютився. Чому їм це вдається, а я так не можу? Він затулив лапами вуха, бо не міг змиритися з тим, що відрізняється від інших. Тієї ночі він заснув, мріючи стати великим та сильним вовком із найгучнішим голосом у зграї. Якось уночі він почув, як уся зграя завивала, і вирішив дати собі останній шанс і спробувати ще раз. Буць вийшов із лігва та піднявся на найвищий пагорб. Він подивився на величезну повню, що сяяла в небі. Місяць був прекрасним. Його світло одразу відбилося в очах вовченяти. Він роззявив пащу від захвату, щосили завив. Його ау було таким гучним, що вся зграя замовкла. Вовки здивовано перезиралися. Люта й Сіроманець розчулилися. Нарешті їхній маленький вовчик зумів завити на місяць. Тієї ночі Буць завивав аж до світанку, радіючи, що він таки справжній вовк і має найяскравіший голос у зграї.